Село Павлівка Білопільської громади розташовується приблизно за два кілометри до кордону з Російською Федерацією. Ворожі снаряди влучають у домашнє господарство, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. За весь період повномасштабного вторгнення по Павлівському старостинському округу троє загиблих. Про життя на кордоні сьогодні спілкуємося із старостою Світланою Федорченко. Яка наразі взагалі ситуація по вашому старостату, безпосередньо по Павлівці? Як часто відбуваються обстріли?
Майже кожний день відбувається. Буває також, що декілька разів на день обстрілюють, обстрілюють. Ось ми стоїмо біля будинку, який повністю згорів. Був, були такі теж потужні прильоти. Проживали тут, вчителька проживала, яка на даний час вела онлайн-уроки. Але завдяки тому, що чоловік позвонив і сказав, що йдуть виходи, йди, прячься там в погріб чи кудись. Вона успіла в останню хвилину вийти з будинку.
Ситуація з водою, з електрикою, як взагалі з цим справи складаються?
Значить, з водою у нас перебита башня. Водогін у нас був там на, трошки далі біля школи. Тут просто люди користувалися колодязями. Ну, в колодязях, слава Богу, зараз вода є, все. З водою питання якби такого немає. А світло дуже часто перебивають і перебивають оце високовольтну десятку, тобто електрики також бояться до нас їхати. Буває, що сидимо без світла по декілька днів, а ось недавно так взагалі два тижні не було електроенергії у нас.
Пані Світлано, ми зараз разом із вами знаходимося у місцевому будинку культури. Розкажіть, будь ласка, він також піддавався обстрілам.
Такий дуже гарний у нас будинок культури, який у листопаді розбили, було близько тридцяти прильотів. От, ми тут видавали гуманітарку людям і потім почали прицільно бити по цьому будинку культури. Ми з колегами, на шість чоловік було, там залягли в куточку і намагалися сховатися. Почали вилітати вікна, двері, розбили дах. Вирахували, що між виходами та прильотами декілька є секунд, тому почали тікати. От. І в цей час, там, де ми лежали, майже рядом розірвалася міна.
Тоді, пригадує пані Світлана, вони разом із колегами ледве вижили. Та навіть попри це, говорить жінка, жодного разу не виникало бажання евакуюватися із села.
До повномасштабного вторгнення і зараз, наскільки змінилася кількість місцевих жителів?
До повномасштабного вторгнення у нас було на території нашого Павлівського старостату, в який входять шість населених пунктів, було тисяча двісті населення. Зараз, станом на вчорашній день, триста тридцять залишилося. Два села, які зовсім вже немає людей. Це Волфино село, всі люди виїхали, евакуювалися. Хоча до початку повномасштабного вторгнення там проживало близько ста двадцяти чоловік. А друге село Шпиль. Є в нас ще село Кисла Дубина, на якому залишилося четверо людей. І вчора туди також були прильоти. Тобто, я думаю, і там вони вже, мабуть, з півгода без світла проживають.
Стосовно відновлення постраждалих об'єктів, чи може наразі йти про це мова, чи в принципі, як бачимо по будинку культури, тут таке тимчасове, все ж таки плівку на вікна ви поставили, як із цим?
Звичайно, своїми силами працівники поставили плівку, ну, але для того, щоб його повністю відновити, це на, наразі я вважаю, що це не на часі розмова про це. От, не, невідомо, що як буде далі.
Як взагалі настрої у місцевих?
<laughs> Ну, настрій який? Знаєте, якщо так тихо, спокійно, буває два-три дня, у нас більш-менш спокійно. Десь чуємо, що далеко так е, йдуть якісь приходи, то люди якби так уже, знаєте, городи посадили, ті, які мається на увазі, ті, які залишилися. От. І вони так, знаєте, оптимістично, на, ну, чого ми будемо кудись їхати, у нас тут е, свої будинки. Є такі, яким взагалі немає куди виїжджати. А є такі, які, ну, чекають, а вдруг щось зміниться. Ну, чому ми маємо з нашої землі, на якій ми весь час тут прожили, і тікати? Це наша земля, це наша країна.
Як дивлюсь, все одно городи сіються, життя триває попри обстріли.
Триває, так. Життя триває, городи сіються, і якось так, знаєте, сьогодні прожили день, слава Богу, з оптимізмом ідемо на город, щось робимо. Ми вже навчилися відрізняти, що б'ють, куди б'ють, чим до нас прилітає, чи це САУ, чи це там якийсь мінометний обстріл.
Серед найбільш постраждалих об'єктів у селі – школа. Навчальний заклад був одним із найкращих у районі, говорить Світлана Федорченко. Незадовго до початку повномасштабного вторгнення у школі зробили ремонт.
І з самого початку, коли у нас почалися обстріли, це був десь червень дві тисячі двадцять другого року. З того часу ця школа, я майже вже збилася з рахунку, скільки разів вона попадала під обстріли. Постійно і по декілька разів у день розбивали нашу школу. От. Ну і зараз взагалі вона і дах пошкоджений, і тече вона, і всередині всі вікна, ну, пошкоджена. От, до початку повномасштабного вторгнення в нас навчалося в школі десь близько вісімдесяти дітей. Потім, звичайно, перейшли всі на онлайн-навчання.
Але зараз на сьогоднішній день у нас проживає на території двадцять двоє дітей до вісімнадцяти років, які взагалі нікуди не виїхали, проживають тут.
Як у вас із забезпеченням продуктами харчування, гуманітаркою свого часу на прикордонні саме території?
Так, гуманітаркою нас дуже забезпечують різні організації. Привезти якби не дуже важко, але роздати, тому що не, щоб не було скупчення людей, треба десь. І тому якось так, то по вулицях розвожу, то там тому передаю. Є в нас магазин, який працює дуже добре, там всі продукти є, люди ходять. І є машина, яка два рази на тиждень до нас приїжджає, теж забезпечує продуктами.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що ви про нього пам'ятаєте? Як ви взагалі дізналися, що таке в Україні розпочалося?
Ну, ми зовсім рядом біля кордону, і ми майже першими почули всі ці обстріли, всі ці вибухи. Це ми все почули, але ми не знали, що це таке. Потім уже ми дізналися, що це до нас сусіди наші.
Активним обстрілам безпосередньо село піддається, ви сказали, з червня місяця.
З червня дві тисячі двадцять другого року активним таким. Спочатку вони нас дуже сильно розбивали, було і по тридцять, і більше прильотів били. Зараз уже вони нас менше, але частіше почали бити.
Угу. Місцеве фермерське господарство також страждає від російських обстрілів. Нині тут пошкоджена значна частина матеріальної бази.
Летіли уламки, весь час дахи ремонтувалися. А останнім разом був такий потужний обстріл, що був пошкоджений цей склад, і дах пошкоджений, і тут знаходилась техніка, бензовіз був, газон, навантажувач, мерло і трактор ем те зе. Зараз цю техніку намагаються відновити, і десь буквально через день також відбувся обстріл, від якого постраждав склад, який знаходиться поряд.
Життя на кордоні. Розкажіть, будь ласка, взагалі, яким воно є і як ви живете, ну, під постійними обстрілами, можна сказати?
Страшно, звісно. Хочеться, щоб все швидше закінчилось. Віримо в наших зе ес у, <laughs> намагаємось триматися, допомагати одне одному.
За весь цей час ще не виникало у вас все ж таки думки евакуюватися, дивлячись взагалі на близькість?
Ну, в кого були думки, той вже евакуювався, а всі інші тримаються.
Будете до останнього тут.
Ну, мабуть.
Така близькість до кордону, чи не виникало у вас думок до двадцять четвертого лютого, що взагалі може таке статися?
Ні, даже, даже і подумати не могли, що щось таке може бути. Жили собі звичайним життям, працювали і на городах, і на роботах, навіть і в думках не було. Адже до початку ще раніше у нас був на Волфині, в селі Волфино, був місцевий пункт пропуск. Там до нас їздили вони, у нас був ринок такий гарний, ми до них їздили. І ще раніше, ну, я за освітою педагог, і коли працювала ще в школі, то ми навіть з, з сусіднім селом були, так, так сказати, обміни досвідом. Ми їздили в їхню школу, проводили різні змагання з волейболу, вони до нас, це село Веселе Курської області, Глушковського району. Тобто життя йшло таким, скажімо так, по сусідству.
А як ви взагалі намагаєтесь відволікатися від всього цього?
Ой, ну, я відволікаюся, ну, моє там, скажімо, хобі – це вирощування квітів, я їх дуже люблю, тому якщо десь щось, даже чоловік каже, боже мой, ти якщо вже хтось нас обстріли йдуть, а ти там своїми квітами, так каже, хоч і ховайся, то скажуть, що взагалі, ну, люблю дуже квіти, ними піклуюся і ну, переживаю дуже за свій старостат, за людей. Якщо десь ідуть обстріли, то обов'язково зателефоную, обов'язково доїду, запитаюся, як там. Гуманітарна організація «Проліска» до нас часто приїжджає, тобто плівку на вікна, все, вони залишили і потім до людей підвожу, роздаю. Якось так працюємо.
Ага. Яким ви взагалі бачите своє життя після нашої перемоги?
Ось у нас був, є стадіон напроти будинку культури, ми там обов'язково зберемося за таким дуже великим гарним столом. Перше, що ми зробимо, це, звичайно, пом'янемо тих, які загинули, тому що це ой, завдяки їм ми виборюємо цю перемогу. Я так думаю, що будемо відбудовувати наше село, тому що це воно рідне наше.